Ви слухаєте українську програму з Ватикану. 24 червня християни-католики святкують празник Різдва Івана Хрестителя або Івана Предтечі. Перше неплідна днесь Христового предтечу родить, і він є сповненням усякого пророцтва, бо кого пророки проповідували, на того він у Йордані руку поклав, явився Божого Слова пророк, проповідник, разом і предтеча. Співаємо в кондаку нинішнього свята. Серед великого числа святих тільки Іван Хреститель удостоївся честі, щоб ми святкували його Різдво. Чому ми відзначаємо народження Івана Хрестителя? Святий Бернард дає точну вичерпну відповідь, бо це народження було святим. У книзі пророка Ісаї читаємо: «Господь покликав мене від утроби, від лона матері моєї назвав моє ім'я». Господь кожного із нас кличе до чогось особливого. Нам усім потрібно зрозуміти, що кожен із нас є покликаний до чогось особливого, і цим особливим є відносини з Богом. Іван Хреститель був покликаний Богом на пророка, і перше благословення на цю велику місію отримав вже в лоні своєї матері словами привітання, що пролунали з уст Богородиці в день відвідин нею його матері. І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, бо він буде великий в очах Господніх і сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, розповідає євангелист Лука. Іван Предтеча був сином священика Захарії з роду Аарона і праведної Єлисавети з роду царя Давида, родички Пресвятої Богородиці. Коли його батьки були в похилому віці і вже не сподівалися на потомство, він був посланий Богом, аби приготувати Ізраїль до приходу Месії. Із життя батьків Івана Хрестителя ми бачимо, що труднощі їх загартували. Вони пройшли через великі випробування, вони дуже хотіли мати дитину, вони багато молились про це. І зрештою Захарія, як бачимо у Євангелії, втратив навіть надію, що буде мати сина, але він був повен любові до Бога. Отримавши сповнення обітниці, він досвідчив Бога, котрий дотримується своїх обіцянок. Він дозрів до того, щоб проспівати Господу своїм життям. Благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій. Не знаємо, де саме і як пройшло дитинство Хрестителя. Євангелист Лука лише згадує, що до початку своєї прилюдної діяльності Іван перебував на пустині в молитві і пості. Передання каже, що під час знищення Іродом немовлят менше 2 років Єлисавета була змушена ховатися з дитиною на пустині.
Завдаток Великого Духа, подібного до пророка Іллі, та мудрості людської і Божої він отримав від Бога у великій мірі через своїх праведних батьків. Вони були обоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Приклад праведного життя і молитви батьків Івана, Захарії і Єлисавети виразно вплинув на виховання у нього великої ревності і любові до Бога. Під час своєї прилюдної діяльності всім, хто до нього приходив, Хреститель звертав увагу на приклад життя. Для нього були важливі не тільки слова, але й приклад життя. Тому він говорив до тих, хто приходили до нього за порадою. Люди питали його, що ж нам робити? Він відповів їм: хто має дві одежі, нехай дасть тому, хто не має, а хто має харч, нехай так само зробить. Прийшли також митарі хреститись і йому мовили: «Учителю, що маємо робити?» А він сказав їм: «Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть». Вояки теж його питали: «А ми що маємо робити?» Він відповів їм: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтесь вашою платнею». Його особа поміж святими Старого Завіту особливо визначна, незвичайна і геройська. Саме про нього Ісус Христос сказав, що серед усіх народжених не повставало більшого пророка, ніж він. Святий Іван Хреститель – це велетень духу, що стоїть на грані двох заповітів – Старого й Нового. Він завершує пророків та відкриває апостолів. Він не тільки пророк, але й предтеча, вістун, хреститель і мученик. Він єдиний мав ласку хрестити того, про якого інші пророки тільки пророкували і в дусі бачили. Святий Іван Хреститель відважно вказував на людські гріхи і прогрішення. Він сміливо говорив до гордих фарисеїв: «Гадюче поріддя, хто вам вказав утікати від настигаючого гніву?» Його життя – це безперервний ланцюг жертви й покути. Він голосив науку, якої ніхто до нього не проповідував, про хрещення і покаяння, про близькість Небесного Царства, про появу і живу присутність Месії Спасителя. Іван Предтеча був посланцем Бога, щоб сповістити людям про прихід і живу присутність Месії на землі. Цей святий навчав, проповідував, хрестив, викривав гріхи, відстоював справедливість. Його життя – це безперервна жертва. Він картав неморальну поведінку тодішнього царя Ірода, який способом свого життя давав недобрий приклад для людей. Не побоявшись звинуватити царя Ірода за беззаконне життя з дружиною брата Іродіядою, Предтеча постраждав. За наказом царя його було кинуто до в'язниці. Під час бенкету у день народження Ірода Іродіяда хитрістю привела до смерті Йоанна. За Христа і Христову науку святий відважно приймає Мученицьку смерть. За наказом Ірода Антипи Іванові Хрестителю відтяли голову. Його смерть стала свідченням відданості Господеві. Благочестива Йоанна, дружина домоправителя Ірода, поховала святу голову Йоанна Хрестителя на Елеонській горі. Частина його святих мощей похована у Севастії. Святий Йоанн Хреститель своїми вчинками навчає нас високого духу і любові до Христа. Його коротке життя спалахнуло яскравою зіркою на видноколі старозавітньої темряви, щоб вказати шлях до спасіння. Сьогодні світильник світла, немов ясна зірниця, споготовляє шлях до Бога Слова. Отож, Різдво святого Івана Хрестителя є найбільшим з усіх празників церковного року. Як празник його зачаття, так і цей празник уже був знаний у IV столітті. Науки на цей празник маємо від святого Івана Золотоустого, святого Амброзія і святого Августина. Цей останній у своїй проповіді цього дня каже: «Сьогодні святкуємо День Різдва святого Івана. Це честь, якої не має ні один святий. У всьому християнському світі є назначений і почитаний тільки День Різдва Господа і святого Івана». Святий Августин не згадує тут про празник Різдва Божої Матері, бо в тому часі цього празника ще не було. На Заході празник Різдва святого Івана Предтечі знаходиться в найдавнішому календарі з V століття. У східній літургійній традиції пам'ять про Івана Хрестителя займає особливе місце. Серед інших святих Іван Хреститель має найбільшу пошану. Протягом церковного року на його честь відзначається аж 6 празників. Серед них празник зачаття, Різдва, усікновення голови, перше і друге віднайдення голови, третє віднайдення голови і собор Івана Хрестителя після Богоявлення. Живий і великий приклад служіння Богові і людям показав своїм життям святий Божий пророк, а це повинно і всіх нас спонукувати до наслідування твердості його віри, любові до Бога і піклування про спасіння також наших ближніх, як про своє особисте. Просімо у сьогоднішнє свято, щоб ми були тим, ким маємо бути, щоб були справжніми тут, зараз і в цю хвилину, відкриваючись на Боже Слово і на його діяння.
Щастя всіх красень, тож най співає.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!